У нас ще один сюрприз, я забув! Максимальна тишина. Мені завжди пишуть листи, і я їх читаю. Їх було декілька таких самих цікавих. Зі сто листів я вибрав три, і нині їх зачитаю. Ну що, готовий чи ні? Чувак хоче женитися. Поможем чи ні? Давайте під ваші оплески ми його запросимо.
А, да, він отут ходив в костюмі красних штанах.
А ви будете на сцені танцювати, добре? Окей.
Отут проходив з білетом з сином, да.
Чуть не забув, бо заігрався. Ну що, ти готовий? Спотів трохи чи ні? Та як я. Тут все сухо. Не боїшся, не передумав? Оплески для нього. Юра, Юра. Ну що, Юра, береш мікрофон і щось говориш. Давай. Але так сильно, добре? Якщо вона вийде, падай на коліна. <laughs> Та як Леся. В кожному місці.
Друзі, серед вас є дівчина, яку я дуже сильно кохаю. І хочу прожити з нею все життя. По-перше, я хочу в неї попросити вибачення за всі негаразди, які були у нас за весь час, який ми разом. Кохана, вийди, будь ласка, сюди, на сцену.
Там таке там
Я хочу тобі освідчитись.
Да, це, конечно, потужно. Аж дулі. На коліна.
Да, і мікрофон.
Чи згодна стати ти моєю дружиною?
Тихо! Тихо! Ще раз, люди не чули. Вона сказала так.
Дякую.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ходіть сюди. Зробимо репетицію весілля.
Зілля!
Давайте. Готові? І гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує пара молода. Хай ся поцілує пара молода. Всі разом! Гірка! Я все зняв. <laughs> Я все зняв!